Сьогодні поговоримо про квадратні рівняння, як їх розпізнати, розв'язати та не заплутатись у формулах. Я твій репетитор з математики Руслана. Поїхали! Почнемо з визначення, що ж називають квадратними рівняннями. Це рівняння виду ax квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю, де x змінна. Зміну також часто позначають іншими літерами латинського алфавіта, наприклад, y чи z. Числа а, b, c – це деякі числа. Причому число а не дорівнює нулю, оскільки якщо а дорівнює нулю, то рівняння перестане бути квадратним. Приклади квадратних рівнянь: х квадраті мінус чотири ікс плюс один дорівнює нулю, п'ять ікс квадраті мінус сорок п'ять дорівнює нулю та інші. У цьому квадратному рівнянні числа а, б, с називають коефіцієнтами цього квадратного рівняння. Причому число а називають перший коефіцієнт або старший, число b – другий коефіцієнт, число c – вільний член. Розберемо на завданні та конкретному прикладі. Наприклад, є таке квадратне рівняння. Мінус два ікс квадраті плюс п'ять ікс плюс три дорівнює нулю. Потрібно визначити коефіцієнти а, б та с. Дивлячись на квадратне рівняння, ми бачимо, що коефіцієнт а – це той коефіцієнт, який стоїть коло х квадраті. У нас ось х квадраті, коло нього стоїть число мінус два, тому коефіцієнт а в нас мінус два. І перший коефіцієнт, чи, коефіцієнт а – це перший коефіцієнт або ж старший коефіцієнт. Далі в рівнянні бачимо, що число b, коефіцієнт b, стоїть коло просто х. У нас коло х стоїть число п'ять. Тому коефіцієнт b дорівнює п'яти, і це другий коефіцієнт в нашому рівнянні. І просто число, яке стоїть просто без ніякої змінної, в нас це плюс три. Тому коефіцієнт c дорівнює три, і це наш вільний член. Поглянемо на наступні приклади. п'ять ікс квадраті мінус сорок п'ять дорівнює нулю. Дивимося на наше квадратне рівняння. Коефіцієнт а стоїть коло х квадраті. Коло х квадраті у нас п'ять. Коефіцієнт b стоїть коло х. У нас просто х тут немає, тому коефіцієнт b дорівнює нулю. І коефіцієнт c – це вільний член, тобто просто число, яке в нас є в нашому рівнянні. Це мінус сорок п'ять. Ось ці мінуси обов'язково не потрібно забувати. В третьому рівнянні коло х квадраті ми бачимо, що в нас просто х квадраті, тобто це як один х квадраті, тому коефіцієнт а – це одиниця. Коефіцієнт b в нашому рівнянні має стояти коло х. У нас коло х – це число вісім, тому коефіцієнт b вісім. І оскільки просто ніякого числа немає, тобто вільний член відсутній, тому він дорівнює нулю. Не лякайтеся, коефіцієнт b чи коефіцієнт c в квадратному рівнянні може дорівнювати нулю, але обов'язково в квадратному рівнянні коефіцієнт а не дорівнює нулю, оскільки це тоді буде не квадратне рівняння.
І в останньому рівнянні ми бачимо, що в нас є мінус вісім х квадраті, тобто просто є коефіцієнт а, який дорівнює мінус вісім. Ось ці мінуси також не забувайте. І ми бачимо, що просто х в нас немає, і також вільний член також відсутній. Тому коефіцієнти b і коефіцієнт c дорівнюють нулю. Тобто може або коефіцієнт b дорівнювати нулю, або коефіцієнт c, або і b, і c дорівнювати нулю. Тоді таке рівняння називають неповним. Існування коренів квадратного рівняння та їхня кількість залежить від значення виразу b в квадраті мінус чотири а c. І цей вираз називають дискримінантом квадратного рівняння і позначають ось такою великою літерою D. Давайте зразу розглянемо приклад, де застосовується і що таке дискримінант. Наприклад, визначити дискримінант для рівняння х квадраті мінус три х плюс п'ять дорівнює нулю. Пам'ятаємо, в квадратному рівнянні коефіцієнт а стоїть коло х квадраті. У нас просто х квадраті, тобто це як один х квадраті, тоді коефіцієнт а дорівнює одиниці. Коефіцієнт b стоїть коло х, у нас коло х стоїть число мінус три. І коефіцієнт c, вільний член, це просто плюс п'ять у нас. Далі, як визначити дискримінант? Просто підставляємо значення ось цих е, наших коефіцієнтів цього квадратного рівняння, тобто b, а і c. B в квадраті ми визначили коефіцієнт b, це мінус три, тобто мінус три в квадраті. Відняти чотири а c, відняти чотири помножити коефіцієнт а ми визначили одиницю, коефіцієнт c ми визначили це п'ять. І далі обчислюємо. Мінус три в квадраті – це мінус три помножити на мінус три буде плюс дев'ять, відняти чотири на один на п'ять – двадцять. І це дорівнює мінус одинадцять. Ось так ми визначаємо дискримінант нашого квадратного рівняння. Тобто спочатку визначте коефіцієнти А, Б та С, а потім підставте значення в формулу. Її обов'язково потрібно запам'ятати. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус чотири а c. Це важливо для наших наступних завдань і уміння розв'язувати квадратні рівняння. Отож, на початку перед дискримінантом ми сказали, що в залежності від цього виразу b в квадраті мінус чотири а c залежить кількість коренів квадратного рівняння. Можливі три випадки для дискримінанта. Перший, коли дискримінант менший нуля, тоді коренів узагалі немає. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то є лише один корінь у даного рівняння. І якщо дискримінант більше нуля, то рівняння має два корені. До прикладу, знайти дискримінант і визначити кількість коренів для рівняння. Спершу записуємо коефіцієнти нашого рівняння. Коефіцієнт А стоїть коло х квадратів, у нас це просто одиничка, коефіцієнт b коло х це два, і коефіцієнт c, наш вільний член, це мінус чотири. Далі підставляємо наші значення. B в квадраті два в квадраті, відняти чотири а це, відняти чотири помножити на а на один, помножити на c на мінус чотири.
Обчислюємо два в квадраті, це два на два – чотири, відняти мінус чотири на один і на мінус чотири, це буде плюс шістнадцять, і дорівнює двадцять. Дивимося на наш випадок. Наш дискримінант явно більше нуля, тоді рівняння має два корені. Ось так легко, всього лиш обчисливши дискримінант, можна визначити кількість коренів будь-якого квадратного рівняння. Перейдемо далі до обчислення самих коренів. Тобто є оці три випадки. Перший – те, що дискримінант менше нуля, тоді, звичайно, коренів немає. Якщо дискримінант рівний нуля, то корінь лише один даного рівняння, і він буде обчислюватися за формулою х дорівнює мінус b поділити на два а. І якщо дискримінант більше нуля, то буде два корені. Їхня формула мінус b додати корінь з дискримінанта поділити на два а, і мінус b відняти корінь з дискримінанта поділити на два а. І в нас зображена узагальнена формула плюс-мінус корінь з дискримінанта, тобто в першому корені, наприклад, плюс дискримінант, а в другому мінус. І формулу узагальнили, щоб двічі не записувати одне і те ж. Тобто лише міняється в формулі знак. В одній буде плюс дискримінант, в іншій мінус дискримінант. Наприклад, обчислити корені для рівняння х квадраті мінус два х плюс один дорівнює нулю. Запишемо коефіцієнти. Коефіцієнт А стоїть коло х квадраті, це одиниця. Коефіцієнт b стоїть коло е, х, це у нас мінус два, і коефіцієнт c, це наш вільний член, одиничка. Далі підставляємо формулу b в квадраті, це мінус два в квадраті, відняти чотири а це, відняти чотири, помножити на а на один і помножити на c на один. Вийде мінус два в квадраті чотири, відняти чотири на один і на один чотири, це дорівнює нулю. Тоді дане квадратне рівняння, ми бачимо дискримінант рівний нулю, має лише один корінь, х дорівнює мінус b поділити на два а. І так само підставляємо значення наших коефіцієнтів а, b, які ми визначили на початку. Коефіцієнт А ось одиниця, два на один, і коефіцієнт b у нас мінус два. Тобто вийшло мінус, мінус, мінус два, це буде плюс два, поділити на два, і це дорівнює одиниці. Тобто у відповіді в нас вийшов лише один корінь, х дорівнює один. Тобто наші кроки для розв'язання будь-якого квадратного рівняння. Перший крок – визначити коефіцієнти А, Б та С. Чому вони рівні? Це ви визначаєте просто з вашого квадратного рівняння. Другий крок – це знайти дискримінант. І в залежності від того, чому рівний дискримінант, у вас є три випадки. Дискримінант менше нуля, коренів немає, дорівнює нулю лише один корінь і визначається за ось цією формулою. Якщо більше нуля, два корені і визначається за ось цією формулою.
І далі просто підставляємо і знаходимо корені даного квадратного рівняння. Просто в ось ці формули коренів підставляємо значення коефіцієнтів. Добре, тоді давайте розглянемо приклади розв'язання рівнянь для різних випадків дискримінанта, тобто коли він менше нуля, рівний і більше нуля. Ви також спробуйте зі мною розв'язати ці рівняння і ставте відео на паузу. Можете записати собі ось ці формули, поставити відео на паузу і розв'язати ці рівняння самостійно, а потім разом зі мною перевірити відповіді. Отож, розпочнемо. Розв'яжемо рівняння х квадраті плюс х плюс один дорівнює нулю. Спочатку визначаємо коефіцієнт. Коефіцієнт а – це той, який стоїть коло х квадраті. Це у нас просто одиниця. Коефіцієнт b стоїть коло х, у нас також плюс один, просто х, тому коефіцієнт b одиниця, і коефіцієнт c – це вільний член, також один. Співпало, що всі коефіцієнти одиниці. Далі тоді дискримінант дорівнює b в квадраті, один в квадраті, ось b, відняти чотири а c, відняти чотири помножити на а на один, помножити на c на один. Вийде одиниця відняти чотири, це дорівнює мінус три, менше нуля, тоді коренів немає. Ось такий висновок ми будемо записувати у відповідь до нашого завдання. Наступний приклад х квадраті мінус шість х плюс дев'ять дорівнює нулю. Коефіцієнт а коло х квадраті – це одиниця, коефіцієнт b коло х мінус шість, коефіцієнт с вільний член наш – це плюс дев'ять. Підставляємо значення b в квадраті мінус шість в квадраті, відняти чотири а це, відняти чотири помножити на а на один, помножити на c, помножити на дев'ять. Вийде мінус шість в квадраті, це мінус шість на мінус шість. Мінус на мінус буде плюс, тобто буде просто плюс тридцять шість відняти чотири помножити на один помножити на дев'ять, тридцять шість. Це дорівнює нулю. Тобто дискримінант дорівнює нулю, тоді рівняння має лише один корінь. Спробуйте самі пригадати, чому дорівнює цей корінь. Я надіюсь, ви пригадали. Продовжимо. Х дорівнює мінус b поділити на два а. Це дорівнює мінус, коефіцієнт b у нас мінус шість, тобто буде мінус b, мінус мінус шість. Поділити два помножити на коефіцієнт а на один. Мінус на мінус буде плюс шість, поділити два на один, два, і це дорівнює три. Тобто у відповіді ми маємо лише один корінь, х дорівнює три. Перевірити значення, чи правильно розв'язане рівняння, завжди можна підставити у наше рівняння. Тобто, перевірка.
Ага, х квадраті мінус шість х плюс дев'ять дорівнює нулю. Це було наше рівняння з самого початку. Підставимо ось це значення х дорівнює три в наше рівняння. Тобто вийде три в квадраті відняти шість помножити на х на три, додати дев'ять дорівнює нулю. Це буде дорівнювати три в квадраті дев'ять, відняти вісімнадцять, додати дев'ять дорівнює нулю. дев'ять відняти вісімнадцять мінус дев'ять, додати дев'ять буде нуль. Тобто вийшло нуль дорівнює нулю. Вийшла правильна рівність. Це означає, що рівняння ми розв'язали правильно, і це справді є коренем цього рівняння. Тобто будь-який ваш розв'язок до рівняння завжди можна перевірити, підставивши ось це значення х у ваше рівняння, яке було задане в умові завдання. Добре, перейдемо до останнього варіанту, коли дискримінант вийде більше нуля, і розглянемо таке рівняння. Як завжди, перший крок записуємо коефіцієнти А, Б та С. Коефіцієнт А коло х квадраті, він дорівнює два. Пригадайте, як ще ми називаємо цей коефіцієнт А. Так, перший або старший член. Коефіцієнт Б коло х стоїть мінус три. Ми називаємо його другий коефіцієнт. І коефіцієнт С, вільний член, це мінус два. Пригадуєте, чому дорівнює дискримінант? Це b в квадраті мінус чотири а c. І підставляємо значення. Коефіцієнт b в нас мінус три до квадрату, відняти чотири, помножити на коефіцієнт А на два, помножити на коефіцієнт С на мінус два. Це буде дорівнювати мінус три в квадраті. Мінус три в квадраті – це як мінус три помножити на мінус три. Оце значення степені пояснює, скільки раз треба число саме на себе помножити. У нас степінь двічка, тому мінус три множимо саме на себе двічі. І оскільки мінус на мінус це буде знак плюс, тоді буде плюс дев'ять. Буде дев'ять, чотири, мінус чотири помножити на два це мінус вісім, помножити на мінус два, мінус на мінус плюс шістнадцять. І це дорівнює двадцять п'ять. Тобто дискримінант двадцять п'ять більше нуля. Отже, ми робимо висновок, що рівняння матиме два корені. Також раджу зразу знайти корінь із дискримінанта. Це буде корінь із числа двадцять п'ять, і це в нас п'ять. Далі обчислюємо наші обидва розв'язки. х один дорівнює наша формула мінус b, додати корінь з дискримінанта, поділити на два а. Коефіцієнт це буде мінус, коефіцієнт b мінус три, Відняти корінь з дискримінанта, додати корінь з дискримінанта, ми знайшли, що це п'ять, поділити на два а. два помножити на а на два. Це буде мінус мінус три, це буде плюс три, плюс п'ять, поділити два на два на чотири. Це буде вісім поділити на чотири, це дорівнює два. Наступний корінь. Формула така ж сама, але міняється знак коло кореня з дискримінанта. Тобто буде так само мінус b, але в попередньому було плюс корінь дискримінанта, а в другому корені мінус корінь з дискримінанта і поділити на два а. Тобто різниця між ними лише ось тут. В першому корені плюс корінь дискримінанта, в другому мінус корінь дискримінанта. І записуємо. Це буде мінус, b це мінус три. Додати корінь. Так, тепер відняти корінь з дискримінанта. Це буде відняти п'ять, поділити на два а два, а в нас дорівнює два, поділ два на два. Це буде мінус мінус три. Це буде три відняти п'ять, поділити два на два, чотири. Це дорівнює мінус два поділити на чотири. Це дорівнює мінус одна друга. Або ж, якщо перевести у десятковий дріб, мінус нуль цілих п'ять десятих. Тобто відповідь до даного завдання – це два корені. х один дорівнює два, і другий корінь х два дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. І так само ці значення можна перевірити, підставивши в наш розв'язок. В наше першочергове рівняння, ось це наші розв'язки. Тобто замість х підставити число два і замість х підставити число мінус нуль цілих п'ять десятих. І також має вийти дві правильних рівності, якщо рівняння розв'язано правильно. Отож, гарна робота, ми розв'язали і розглянули усі три випадки можливі для нашого дискримінанта. Отож, узагальнимо те, що ми вивчили на сьогоднішньому уроці. По-перше, ми вивчили, що таке квадратне рівняння, який його загальний вигляд, а це ax квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю. Тобто є коефіцієнти а, b та c. Коефіцієнт а, який стоїть коло х квадраті, це перший коефіцієнт або ж старший коефіцієнт, коефіцієнт b – другий коефіцієнт, і число c – це вільний член. Також ми вивчили, що дискримінант – це таке спеціальне значення для квадратного рівняння, позначається великою літерою D і дорівнює b в квадраті мінус чотири а c. І можливі три випадки для даного дискримінанта. Перший, якщо дискримінант менше нуля, коренів немає. Якщо дискримінант дорівнює нулю, лише один корінь. І це х дорівнює мінус b поділити на два а. І останній варіант, якщо дискримінант більше нуля, то рівняння має два корені, які обчислюються за формулою. Мінус b плюс мінус корінь дискримінанта поділити на два а.
Отож, це все, що ми сьогодні вивчили. Обов'язково запишіть це собі і вивчіть ось ці формули. І не плутайте деякий коефіцієнт, і обов'язково знайте, чому дорівнює дискримінант та корені даного рівняння в залежності від значення дискримінанта. І це все, що потрібно знати про квадратні рівняння, і тепер ви можете розв'язати будь-яке квадратне рівняння, яке трапиться на вашому шляху. Також я раджу вам виконати таке домашнє завдання, а саме розв'язати ось таких три рівняння. І відповіді до цих завдань буде у першому коментарі під цим відео, щоб ви могли перевірити правильність того, як ви розв'язали рівняння. Отож, удачі вам! Сподіваюся, що моє відео було корисне і тепер ви знаєте, як розв'язати квадратні рівняння. А якщо ви хочете покращити свою математику, зрозуміти, е, зрозуміти щось, що багато років відкладали і не хотіли вчити, заповнити всі прогалини, які є в математиці, і почати насправді любити цей предмет, запрошую вас на свої заняття. В описі під цим відео буде посилання на мої соцмережі, де ви можете написати, я з вами зв'яжуся і розповім усі деталі стосовно навчання у мене. Гарного вам дня та удачі у вивченні математики!